Дорогі брати священники, возлюблені в Христі, дорогі брати і сестри, дорогі брати і сестри, котрі сьогодні перший раз в своєму житті приймете святе причастя. Сьогодні в літургії церкви особливий вечір, Великий Четвер, день, в якому споминаємо святкування Пасхи Ісуса Христа, споминаючи той вечір, коли Господь разом зі своїми учнями кілька днів перед святкуванням збирається у приготованій світлиці, щоб відсвяткувати Пасху. Апостоли не запитували Ісуса Христа, чому вони починають святкувати раніше на 2 дні. Мабуть, не думали про це, довірилися своєму учителеві, мабуть, так було потрібно. Ісус випередив це святкування, щоб зробити це в переддень свого страждання та смерті. І саме сьогодні, єднаючись з усіма віруючими, ми збираємося в своїх храмах, щоб разом з усією церквою по світі взяти участь в новій жертві та трапезі Ісуса Христа, подякувати під час цієї спільної молитви Ісусу Христу за дар священства, яке продовжує звершення цієї жертви на протязі віків. Беремо участь в цій літургії, яка є виразом великої любові Бога до нас і на якій маємо навчитися справжньої любові і служби від самого Ісуса Христа, котрий умиває своїм учням ноги. Саме на цій тайній вечері Ісус Христос встановлює жертву Нового Завіту, в якій жертвується Він сам під видом хліба і вина. В своєму посланні, яке ми чули, святий апостол переказує нам в деталях, що відбулося під час цієї вечері. Господь Ісус тієї ночі, якої був виданий, взяв хліб і, віддавши подяку, розламав і сказав: «Це моє тіло, воно за вас дається. Це робіть на мій спомин». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це кожний раз, коли будете пити на мій спомин».
Ця жертва не звершилася лише один раз. Ісус Христос хоче, щоб вона стала пам'яткою Його страждання і смерті на хресті, щоб вона своїм звершенням на протязі часу, часу віків, часу майбутнього, приносила такі самі плоди для Божого народу з Його кривавої жертви на хресті. У своїй любові до нас, у своїй любові до всього людства Ісус Христос не залишає нас самих, залишається присутнім серед нас у Пресвятому Таїнстві Євхаристії. Дуже часто можемо почути різні нарікання людей, особливо тоді, коли переживаються різні труднощі, випробування, життєві трагедії. Можемо почути нарікання, що Бог для нас чогось не зробив, а ми його так просили. Можемо почути претензії до Господа Бога, що я очікував, я очікувала спеціального благословення і допомоги від Господа Бога, а цього не отримав. Різні можуть бути претензії, нарікання, слушні чи неслушні. Залежить від ситуації. Іноді це виникає з того, що не розуміємо до кінця Божої волі, але із цього всього, із цих всіх роздумів повстає дуже просте запитання. Чи може Бог ще для нас щось більше зробити? Чи може Бог нам дати ще якусь більшу благодать від тієї, коли Він нам дає самого себе в Євхаристії? Чи може бути ще більший прояв любові Бога від того, коли Він самого себе дає в жертві і смерті, щоб ми мали життя? Чи може людина на землі мати ще більший скарб від того, яким є живий Ісус Христос при святій Євхаристії? Отже, маємо цінний скарб живого Господа, який є присутній серед нас. Чи ми радіємо з того, що маємо Христа так близько? Христа, який очікує поєднання з нами способом найдосконалішим у святому причасті? Чи використовуємо завжди цю благодать, щоб поєднатися з Христом? Чи використовуємо цю благодать запросити Ісуса Христа до свого серця, до свого життя? Це не лише прийняття якогось іншого хліба, якого ми не маємо вдома, якого не можемо ніде роздобути.
Прийняття святого причастя – це запрошення Ісуса Христа до себе, у своє життя. І цьому ж Ісусу Христу, якого приймаємо ми, віддаємо своє життя. Ми просимо Його, щоб Він ним керував, щоб Він нам допоміг в вирішенні наших проблем, трудностей, адже Він знає все те, що нам необхідне, що нам потрібно. Довіритися Господу, якого приймаю, відкрити своє серце, щоб Він наповнив своєю благодаттю. Сам живий Господь, який хоче прийти у людське життя, хоче прийти до людського серця. Наскільки сьогодні <clears throat> серця людей відкриті на ту важливу і найціннішу присутність Ісуса Христа, коли Його приймають у цьому пресвятому таїнстві. <clears throat> Тому апостоли, щоб краще могли зрозуміти суть місії Ісуса Христа, Господь єднає встановлення Пресвятої Євхаристії з дуже важливим фактом. Це те, що перед вечерею умиває їм ноги. Господь дає їм взірець покори і справжнього служіння. Ісус, як слуга, виконує послугу раба, умиває їм на початку вечері ноги і вказуючи, що не тільки вони повинні бути смиренними, покірними, з повагою і з любов'ю відноситися один до одного, але вказує також, що їхнє життя повинно бути важливою службою всім вірним, до яких Він їх посилає. Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я ним є. Тож, коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одного. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Приклад взаємної покори і взаємної любові. Якщо будемо читати далі слова цієї Євангелії, ми там знайдемо велику мову Ісуса Христа, в якій Він звертається до своїх учнів, щоб вони любили один одного, як Він їх полюбив. <clears throat> Слова, які ми знаємо з катехізису. Нову заповідь я даю вам, щоб ви любили один одного. І далі знову ж по тексту читаємо слова: ось що заповідаю вам.
Щоб ви любили один одного. <clears throat> Разом з таїнством великої любові, яким є Пресвята Євхаристія, Ісус Христос своїм учням залишає свій заповіт. Заповідь, яка є одночасно Його заповітом. <clears throat> А принцип заповіту ми знаємо який. Заповіт має бути виконаний після смерті тієї людини, якщо він заповіт добрий, яка цей заповіт залишає. Ісус Христос на Тайній вечері перед своєю смертю залишає апостолам, своїм учням і всім нам свій заповіт, який має бути виконаний усіма вірними. Заповідь вам залишаю, заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Це слова не придумані кимось. Це слова не взяті з якогось іншого контексту. Це ця заповідь, цей заповіт, який нам залишає Ісус Христос. Єднатися в взаємній любові, любити один одного, любов, яка має бути характерною рисою для кожного християнина. Чи ці слова для нас є прийнятними і важливими на практиці? Багато про це можемо говорити, але сьогодні на прикладі самого Ісуса Христа, який обмиває своїм учням ноги, Господь, <clears throat> залишаючи їм цю заповідь, вказує, що вона має бути виконана, вона має бути виконувана, вона має реалізовуватися кожного дня в житті всіх віруючих. Заповідь, яка є дуже важливою і містить в собі всі інші. Возлюблені брати і сестри, як ми виконуємо її? Чи в дійсності ми вдячні Господу за Його велику любов? Адже виконання, реалізація цієї заповіді має бути відповіддю на велику любов Господа Бога Ісуса Христа, яку Він має до нас. І вже було сказано, що любов Ісуса до нас проявляється в Його смерті на хресті, при святій Євхаристії. Господь хоче прийти до нас у святому причасті і очікує від нас також нашої любові як відповідь на Його любов. Чи маємо ми таку любов в своєму житті? Чи в дійсності ми любимо Бога понад усе, а своїх ближніх як самих себе? Заповідь, яка для християн також є заповітом Ісуса Христа. <clears throat> Одна мати сама виховувала трьох дітей, і коли наближався її день народження, ці діти порадилися між собою, хто що матері подарує на її день народження. Самий старший син, який був студентом і вже підробляв, мав якісь гроші, думав і каже: я для нашої мами куплю дуже велику коробку цукерок, дорогу, її подарую як вираз нашої любові. Середня дочка, яка навчалася у старших класах в школі, сказала, що я на гуртку для матері на день народження вишию дуже гарну скатертину, яка буде також виразом нашої поваги. Лише школяр молодших класів, малий Петрик, стояв, дивлячись на це все, думав, що ж він може подарити. Вислухавши, що старші готують, приготовлюють якісь подарунки, він також кілька днів думав, що він подарує для своєї матері. І коли прийшов день народження, діти почали для своєї матері зранку ще дарувати свої подарунки. Старший, як сказав, подарував велику коробку цукерок, дорогих. Сестра подарувала гарну скатертину, яка дуже сподобалася для матері. І потім їхні очі звернулися в сторону малого Петра, який в руках тримав згорнутий листок паперу. Щось хотів матері сказати, але, мабуть, стидався цих старших своїх брата і сестру. Підійшов, поцілував матір, дав їй цей листок паперу, складений, вона його розклала, а на цьому листку була намальована олівцями прекрасна квітка, а під нею був простий напис: «Мамо, ти знаєш, як я тебе люблю». Дитяча любов, яку хотів цей син проявити до своєї матері. Що тут такого складного? Ми всі люди, створені з любові Бога до нас і для любові. Якою є наша любов до Ісуса Христа? Наскільки ми маємо цю любов і нашу вдячність, яка виникає з цієї любові? Питань, претензій до Господа дуже багато. Сьогодні ми маємо подивитися на Господа, котрий перед своїм стражданням сам себе віддає нам.
Щоб ми мали життя, спасіння, може, щоб ми менше нарікали, напевно, щоб ми більше йому довіряли, на нього покладали свою надію, якою є наша відповідь на цей великий дар любові Бога до нас. Це запитання, на яке ми маємо відповісти самі. Кожен, зокрема, в тиші, мабуть, під час адорації сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. На Тайній вечері разом із таїнством Пресвятої Євхаристії Ісус встановлює таїнство священства. Чиніть це на мій спомин. Ці слова ми чуємо зі словами переміни хліба і вина в тіло і кров Христа під час кожної служби Божої. Ісус Христос встановлює і це таїнство священства, обдаровуючи своїх учнів цим великим, великим даром, даром священства, який тісно пов'язаний з Євхаристією. Воно не може існувати без Євхаристії, так само, як і Євхаристія без священства. Великий дар і відповідальність, якого Бог уділяє тим вибраним, котрих кличе на свою службу і котрі відповідають своєю готовністю на Божий заклик. Від імені самого Господа бути святим знаряддям священства в Його руках – це покликання і значення бути священником. Дар священства – великий дар, з якого користуються всі вірні. В сьогоднішній час ми привикли бачити чимало священників, котрі працюють в наших парафіях. Вони є різні, так само, як і різний Божий народ, з якого вони взяті. Ми до них звикаємо, дуже часто трактуємо їх як працівників костьолу, приходу, парафії, канцелярії. Часто ставимо їм свої вимагання. Від священиків очікуємо мудрості, професіоналізму. Іноді навіть забуваємо про їхній священний дар, яким вони нам служать, трактуючи їх як звичайнісіньких людей. Дуже часто віруючі хочуть бачити священників пристойними, гарними, молодими, мудрими, розумними, досвідченими, усміхненими, добрими.
Завжди їм співчувають, спішать з допомогою. Ці бажання і очікування – це є очевидне для нас, людей. Бо священник має бути, одним словом, бездоганним Божим слугою. Великі вимагання, очікування, сподівання від Божого народу лежать на священнику, і це є нормальним. Але попри все те, ми завжди маємо бути свідомими того, що кожний священник, він несе в собі цей Божий дар, з яким ділиться, чи через якого ділиться з нами Господь Бог, обдаровуючи нас спасінням і дає нам свою благодать. <clears throat> Користуємося зі служби священників, які від імені Ісуса Христа проповідують нам Боже Слово, уділяють нам таїнства спасіння, таїнства освячення. І, мабуть, маємо завжди пам'ятати, дорогі брати і сестри, щоб Господу Богу дякувати за тих священників, яких Він нам поставив на дорозі нашого життя, за тих, які нас охрестили, за тих, які готували нас до першої сповіді, причастя, тих, які освячували нас в таїнстві сповіді, тих, які нам в чомусь допомогли, ті, які нам порадили в житті, може зробити дуже важливий крок, згадуючи тих, які допомогли нам змінити своє життя з грішного на більш краще життя. Священників, яких ми знаємо, які працювали в наших парафіях, тих, які працюють. Попри той людський фактор, який тут був названий, все ж таки ми маємо Богу дякувати за тих, що вони є. Радуватися із того вибору, який ми маємо. Ми сьогодні свободно йдемо до сповідальниці і питаємося, хто сповідає, хто там, хто там, а то йде, а коли прийде, а я хочу до того. Ми сьогодні так привикли, що їх є стільки. Ми собі можемо вибрати. В тиші можемо понарікати, хтось довшу проповідь говорить, а хтось там на сповіді більше навчає, а хтось щось ще нам більше хоче розказати, а ми сьогодні такі грамотні, що ми вже не хочемо цього послухати. Це все людський фактор. Ми його коли відставимо, ми повинні бачити на священника як Божого слугу, який виконує свою місію від імені Господа Бога, який розділяє нам Божу благодать, а для нас це є необхідне для нашого спасіння.
Старші пам'ятають ті часи, коли так не було, коли ніхто на ці людські фактори не дивився, коли був один і до нього треба було дочекатися на Великодні свята до сповіді дуже великими чергами. І ніхто не дивився на його вигляд, як він говорив, як він навчав, що казав. Важливим було те, щоб доступитися до нього, отримати ту благодать, яку я хочу отримати через його особу і через його служіння для себе. Після Жовтневої революції і перед війною, тоді, коли священники вже почали на наших територіях, на наших землях арештовувати, репресовувати, вивозити, до одного села приїхав священник, в якому був храм, і коли люди дізналися, що він приїхав, швиденько зібралися на службу Божу, хто охрестити дитину, кого потрібно, хто хотів повінчатися. Священник відслужив службу Божу і в дарохранительниці залишив пресвяті дари і людям сказав: я приїду до вас через 4 місяці на Великодні свята. Люди так зраділи, могли приходити до храму, помолитися живому Ісусу Христу. Священник вселив через це в їхні серця надію, що нас перед святами Він десь з'явиться. Не говорив ні дня, ні години. Ми сьогодні хочемо, щоб все було до секунди розплановано, бо прийшов, а його нема, прийшов, служба не почалася, а чекаю до хворих, ще не приїхав. Ми живемо в цьому, це є порядок, але колись люди раділи, бо він сказав, що я там десь перед святами приїду, чекали, залишилося кілька днів і священника не було. Вербну неділю зібралися в храмі, помолилися, і що робити далі? Пресвяті дари є, не знали, що з ними зробити, боялися, що можуть прийти і ці дари забрати, і священника не було, і подумали, що, мабуть, його вже й не буде, може, де арештували і забрали. Тоді хтось із старших взяв із вівтаря, так як в нас хрест, заніс до сповідальниці, поставив цей хрест замість священника і сказав: ідемо сповідатися.
Підходили, сповідалися перед Ісусом Христом, а потім приймали причастя, щоб це причастя хтось інший з ворогів не забрав. Цей факт записаний в хроніках нашої землі, в історії. Цей факт, який підтверджує не тільки віру тих людей, але підтверджує також значимість того священника, яких дає нам Господь Бог. Возлюблені брати і сестри, стараємося знайти час на те, щоб підтримати молитвою своїх пастирів, тих Божих слуг, які нам служать, підтримати у виконанні їхніх обов'язків, підтримати в тому, що потрібно зробити в храмі чи для парафіальної спільноти. Священник, який нам необхідний для нашого спасіння, священник, який має нас вести і обдаровувати благодаттю. Цю благодать отримуємо через нього від самого Ісуса Христа. Дякуємо сьогодні Господа, який проявив до нас велику любов. Дякуємо за те, що не залишає нас без наших пастирів, без проповідування Божого Слова і без благодаті. Дякуємо за цінний дар Його любові, яка проявилася в Його стражданні і смерті при святій Євхаристії. І стараємося відповісти на Його любов своєю любов'ю, своєю вірністю, своєю побожністю. І нехай Божа благодать укріпляє нашу віру, щоб ми завжди залишилися вірними своєму християнському покликанню як справжні діти Божі. Амінь.